Захисники і захисниці.
Мужність, сила
Честь і відвага.
Любов до своєї землі.
Гідність.
Це те, що є в кожного з вас.
Бо тільки краще з кращих
взяли присягу
в лавах Збройних сил України.
Збройних сил України. Збройних сил України.
Шлемо сердечні вітання ветеранам,
учасникам війни,
військовослужбовцям,
воїнам запасу,
батькам і матерям солдатів.
Ви готові стати на захист своєї батьківщини, на захист своєї батьківщини, на захист своєї батьківщини,
на захист своєї батьківщини.
Не втрачаючи жодної хвилини.
У цей святковий день ми бажаємо вам чистого мирного неба,
вірного побратима,
наснаги та міцного здоров'я,
добра та злагоди,
щастя, злагоди, щастя, здоров'я
вам та вашим родинам.
Вам та вашим родинам. Вам та вашим родинам.
Особливо хочеться привітати наших колег-освітян,
які змінили звичайний одяг на військову форму,
журнали на бронежилет,
а класи і аудиторії на фронтову лінію.
Нехай усі дороги ведуть до щастя,
нових перемог. Будь-які починання
дають відмінний результат
і гарний настрій. Нехай будь-яка вершина
підкоряється вашій мужності, мужності та наполегливості, мужності та наполегливості, мужності та наполегливості. Зі святом вас!
Зі святом!
Зі святом!
Зі святом!
Віримо в ЗСУ, віримо в нашу націю.
Слава Збройним силам України!
Все буде Україна!
Все буде Україна!
Все буде Україна!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!